Me, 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 only me, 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 sexy me.
Всім привіт, з вами Дядя-про, і сьогодні я покажу, як встановити тему на комп'ю... на, р- на свій робочий стіл, коротше. З- заходимо м, на сайт, я вам кину ссылку під відео. Він, Вінзор, Winzoro точка нет. Е, так. Ну, шукайте тут любу тему, я- яка вам подобається. Ну, наприклад, наприклад, давай скачаємо, ну, ось цю. Скачать. Нажимаєте. Потім тут знизу теж, а от тут, потім нажимаєте тут скачать. Чекаєте п'ятнадцять секунд. Якщо вам щось, якщо, наприклад, вам щось е, не сподобається, пишіть в коментарях. Ста- якщо сподобається, ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на канал, будь ласка. Так, нажимаєте скачать файл. О, ага, вон, скачується. О, скачало. Так, заходите в цю папку. Заходите в папку ресурс. А ні, не сюди. Це якесь інакше. Зараз. А, а точно. Заходите в цю папку, заходите в папку Theme. І ці, во, ці, ф- ці два файлики перекидаєте сюди. На робочий. Перекинули файлики на робочий стіл. Заходите в локальний диск C, е, Windows і шукаєте тут папку Res... о, Ресурс. Заходите в папку Themes і ті во два файлики кидаєте в папку Themes. Так, закриваєте. Е, персоналізація. І ось. Е, аво, оця тема. Зачекайте. О, все, є тема. А. О, тема є, тема працює. Дякую за, за те, що подивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, е, ставте лайки.